Сказано, зроблено. Працівники Головного територіального управління юстиції у Рівненській області звітували про пророблену роботу у 2016 році. Фахівцям справа вдалося виконати усі заплановані заходи та запустити нові реформи Міністерства юстиції України, стверджує керівник облуправління юстиції Рівненщини Іванна Смачило.
Вдалося немало. Наша команда успішно завершила реформу у сфері державної реєстрації. У нас з'явилося більше як втричі більше державних реєстраторів нерухомості та бізнесу в області. І це дає вибір громадянам, куди їм зручніше звертатися, де їм нададуть якісну послугу, де не буде черг та хабарів, і в них є вибір, куди саме звертатися, чи то до органу місцевого самоврядування, до державного реєстратора, чи це в районну державну адміністрацію до державного реєстратора, чи до нотаріуса, чи до акредитованого суб'єкта.
Пілотний проект «Шлюб за добу» у 2017 році буде офіційно затверджений. Вже до кінця січня його пообіцяли зробити доступним для громади. Шлюбну церемонію проводитимуть у міському будинку культури. Вона коштуватиме 2,5 тисячі гривень.
Які необхідні документи? Це паспорт громадянина України або паспорт документа іноземця або особи без громадянства. Якщо це особа без громадянства, має бути законність перебування на території України підтверджена. У разі, якщо особи, які бажають зареєструвати шлюб, або один з них були раніше одружені, мають подати документ, який підтверджує розірвання попереднього шлюбу.
За 12 місяців 13 бюро правової допомоги створили на Рівненщині. Пишається директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівненській області Василь Овдіюк. Він впевнений, їм таки вдасться захистити права рівненчан у суді за рахунок держкоштів.
Правова допомога, вона первинна, це консультації, роз'яснення, і вторинна, це коли людині потрібно захищати свої інтереси в суді чи в іншому органі, це коли ми надаємо адвоката. В минулому році ми громадянам надали більше 4,5 тисячі адвокатів. Мається на увазі, адвокатів, звичайно, менше, але доручення адвокатам, які захищали наших людей в області. Розумієте, яка це велика кількість людей отримали і захист в кримінальних провадженнях, і мали можливість захистити свої права у цивільних адміністративних справах.
Минулоріч працівники Головного територіального управління юстиції Рівненщини довели свою ефективність не лише словом. Вони фактично стягнули до бюджету понад 13 мільйонів гривень, а це на 200% більше, ніж у 2015 році. Цього ж року обіцяють впровадити нові проекти, які сприятимуть покращенню рівня життя рівнян. Катерина Нікіна, Іван Комар у ритмі подій.